Доброго дня, з вами я, Артем, канал ЗООКУЛ. Продовжуємо рубрику відповіді на базові запитання від клієнтів. Часте запитання, дуже багато дзвінків за кордону. Питання, чи працюєте ви за кордоном, чи допомагаєте і так далі. Значить, дивіться, за кордоном ми працюємо. Але почну з найгіршого. Коли спілкуєшся з людиною за кордону, вони всі все хочуть, так, але є маленьке але. Вони сприймають нас, фахівців в цій галузі, що ми повинні працювати. Ну, пропозиція від іноземців, що приїжджайте до нас, будуйте нам ферму, ми вам заплатимо, як гастарбайтерам, 600-700 тисяч євро в місяць, ви з них живіть, знімайте хату і так далі. Тому за кордоном дуже тяжко їм сприймається то, що нам не завжди цікаво робити за, ну, не то, що не завжди, нам взагалі не цікаво за 3 копійки кидати тут все. У нас все добре в Україні в плані роботи, є розвиток направлень, бізнесу і так далі. Тому ми не можемо собі дозволити працювати у вас за кордоном за 3 копійки. Так, повертаємось далі. В чому ще проблема співпраці з закордонною фермою? В тому, що коли ми знаходимося в Україні, ми можемо паралельно вести 3, 5, 10 об'єктів. Наприклад, коли ми їдемо до вас, нам потрібно все, що в Україні є, залишити, поставити на паузу. Нормальна ферма не будується за місяць часу. Тобто на певний великий період часу ми їдемо до вас. Тому ми можемо потрошку заробити в Україні, але за рахунок об'єма, кількості об'єктів, це цікаво. А кинути все і їхати до вас, або здивуйте пропозицію фінансовою якоюсь, або ми беремо, як ми частіше робимо, ми беремо більше, робимо, ну, направляємо на онлайн супровід. Тобто зараз це все можливо. Інколи приїжджаємо, там підказуємо, контролюємо, запускаємо, але більшість замовлень за кордоном ми ведемо онлайн. Це і дешевше для вас, це простіше для нас, і це десь посерединці, коли і нас влаштовує, і вас влаштовує, і поступово. Ну і по-друге, в Європі набагато складніше, дуже багато часу займає документація. І таким чином ну, швидко робити за кордоном ми не можемо. Тому більше ми робимо на онлайн, і у нас теж все поступово виходить.
Для людей за кордону телефон знизу є там і вайбери, шмайбери, всі варіанти для зв'язку. Набирайте, поспілкуємось, робимо виїзди до клієнтів, як і в Україні, так і по Європі, без проблем. Обговорюємо бізнес-процеси, бізнес-плани і так далі. Тому всю математику можна навіть в телефонному режимі обговорити. Дякую за увагу. Підписуємось на канал. У когось якісь запитання базові, пишіть в коментарях, буду по можливості давати на них відповідь. До побачення.